Кажи підписникам привіт. Кажи, <laughs> кажи підписникам привіт. А не підписникам не кажи, хай спочатку підписуються. Моткінс, не хоче сидіти, ну що ти зробиш? Привіт! Моя підписниця прислала мені хабар, <laughs> щоб побачити оцю хутряну дубцю у кадрі. Ось, власне, як бачите, я доволі корумпована блогериця. Це відео можна подивитися у... Мотьки, покажи. Покажи, де можна подивитися. Ось тут у куточку має... Матьки, лежи, будь ласка, лежи, трошки полежи. Ось там у куточку, ось тут, там, де носик. Е, можна буде подивитися це відео, там у самому кінці <laughs> саме не хабар. Вона трохи у шоці, її в цю кімнату взагалі ніколи не пускають, так, Матільдік? Матільдось мій солоденький. Тож, як бачите, хабарі у нас <laughs> вітаються на каналі. А ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина і я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Так, це відео буде присвячено <laughs> котячій, котячій шерсті усюди, тож просто цей факт прийдеться прийняти. Тож, про що ми сьогодні поговоримо? Як ви зрозуміли вже з назви, сьогодні ми поговоримо про парфуми, з якими я просто не потоваришувала. Ось з першого прямо занюху, з першого затесту вони мені чимось не зайшли, не сподобались. І після довгих чи не дуже довгих, зараз я вам все розповім, розношувань, ніяких рухів у позитивну сторону не відбулося. З більшістю відбулося просто навпаки. Тож, сьогодні буде дуже цікаво, підписуємося, якщо ще не, підпис... не підписали. <laughs> Підписуємося, якщо ще не підписалися. Обов'язково ставте колокольчик, бо в мене попереду дуже багато цікавих відео, і щоб їх не пропустити, треба, щоб вам приходили оповісточки. Одним з наступних відео буде бюджетні літні підбірки, бо зараз погода така, що якось можна робити зим, зимові підбірки чи осінні підбірки, вони краще зайдуть, аніж літні. Я сподіваюся, що до наступного тижня погода більш-менш стане схожою на літню, і ця підбірка буде просто в тему. До того ж будуть бюджетики, як ви і просили, дуже багато людей за них проголосувало. Тож, величезний вступ, ніколи так не роблю, але сьогодні такий день. <laughs> Тож, давайте приступимо до ароматиків. І перший парфум, про який ми сьогодні з вами поговоримо, буде Love Mimosa від Amouage і кошача шерстяка. Амуаж, всі його обожнюють, всі люблять Амуаж, і я люблю Амуаж. Якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, ось на нього ку ар-кодик і посиланнячко буде, як завжди, в інфобоксі. Якщо ви не підписані, то ви не знаєте, що я просто захворіла, що в мене болячка амуажна. Я не знаю, як це назвати. Я просто зійшла з розуму, мені тепер потрібні всі амуажі, всі.
І це я надибала за дуже гарною для амуажів. Я підкреслюю, що для амуажів, бо це все ж таки не далеко не бюджетний бренд, за дуже гарною ціною. Це знятість святість і від серця відриваю, бо собі вже купила. <laughs> Кажу, що на Єві по прийнятній ціні для амуажів він, ну, на момент зйомки ще є. Тож, якщо ви хотіли і вагалися, то, можливо, ще встрибнути в останній вагон потягу, розумієте? Тож, чим мені він не вгодив? Раз я обожнюю так амуажі і всіх вже, вже задрочила у тому <laughs> своєму телеграм-каналі тими амуажами. Що мені з цим парфумом не так? Ну, по-перше, дивлячись на назву і на піраміду, власне, можна зрозуміти, що тут є мімоза, що це аромат просто навколо мімози і мімозний. Я не люблю ноту мімози, от, отак от, таран-тарантан, але ж це амуаж, він не зробить а, цю мімозу банальною, нецікавою, якоюсь пласкою, якоюсь дурацькою, бо це амуаж, це про інше взагалі. Але ноту мімозу я тут відчуваю доволі яскраво. Такої натуралістичної мімози, вона така аж хутряна, пудряна якась, знаєте, я коли цей аромат вдихаю, у мене таке відчуття, наче я цю мімозну пудру вдихнула, і у мене в носоглотці воно ось так от е- застрягло. Хочеться попити водички, хочеться прокашлятись. Це відчуття мені не, не те, щоб не подобається, якби воно було чимось обіграно іншим, а, аніж грушею, то питань би взагалі не було. Я е, навчилася розуміти і, люб- і любити аромати більш спірні, ніж оця нота мімози, я вам кажу. Треба, мабуть, зробити відео від ненависті до любові. Напишіть, будь ласка, мені у коментарях, чи буде вам таке цікаво. Бо тут зараз у нас е, екземпляри, з якими просто, ну, від ненависті до ненависті, так? Звичайно, що я нічого з них не ненавиджу, але, ну, зрозуміло, що вони мені як не сподобались з самого початку, так ми з ними е, там, спільну мову так і не знайшли. А що я кажу? Про грушу. Ця нота мімози обіграна дуже солодкою, соковитою грушею. І знаєте, в чому шок? Я почала розуміти, що я не люблю ноту груші. Не люблю настільки, що не можу носити, що мене вона нудить, як і ця ваніль. Якщо ви на каналі недавно, я вам розповім в двох словах, що я ненавиджу, <laughs> коли я відчуваю ваніль у ароматах. Є певні виключення, там, де ваніль мене не бентежить, а навпаки подобається, але це виключення. Так само, я так розумію, в мене щось схоже з нотою груші. Бо я купила собі L M Parfum Dulce Pear. У цьому відео я розпаковувала.
І я його не можу носити, бо відчуваю там ось саме таку грушу, як і тут. Якщо вам подобається Dulce Pear з цією грушею, то вам сподобається і Amouage Love Mimosa, якщо ви не проти, власне, ноти мімози. Коротше, і для мене просто шоком стало те, що е, не мімоза мене тут бентежить, а оця солодка, водяниста така груша. Це я просто сама в шоці. Але що я хочу сказати, я взагалі не жалкую, що купила цей парфум, бо це, як кажу, знятість, що амуажі від року в рік тільки дорожчають, особливо знятості, і ціни на них, на них мене лякають навіть зараз, скільки буде коштувати цей флакон за кілька років, то я просто його продам і куплю собі квартиру. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, для колекції мені це потрібно. Напишіть, чи знайомі ви з цим парфумом, чи любите ви взагалі амуажі. Мені дуже цікаво, я обожнюю спілкуватися з вами в коментарях. Відповідаю завжди всім. Інколи це <laughs> займає в мене тиждень, пробачте, в мене замало часу на приємні речі. Інколи треба робити необхідні речі. Так, доросле життя – це таке доросле життя. Але я всі коментарі читаю і всім відповідаю. Будь ласка, не залишайтесь байдужими до моїх питаннячок, залишайте е, відповіді на всі мої питання чи свої коментарі залишайте без питань, просто що хочете, те й пишіть. Мені завжди дуже цікаві ваші думки, ваші сприйняття і взагалі моя аудиторія класна, цікава, я вас просто обожнюю. Поїхали до наступної парфумочки. Чесно кажучи, у цьому відео було б не зайво розповісти і про цього красеня, але це красень лише зовні, як на мене. Це в нас Ангел Нова в парфумованій воді, це важливо, в парфумованій. До речі, я про всіх своїх янголів розповідала у цьому відео. Щоб не повторюватися, якщо вам цікаво, у мене під кожним відео є тайм-кодики, можна піти і послухати, що не так з цим парфумом, який більшість обожнює і які всі нахвалюють через шикарний шлейф, малину, шмалину, а я не можу це носити. Можна піти у то відео і подивитися. А ми поїхали далі до всіми також любиму аква-алегорію Мандарин Базилік від Герлен. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, видно, так, скільки я намагалася з ним подружитися. Я купувала новий флакон, це не залишок, тобто оце все я зносила минулого літа, і восени його пробувала, і взимку навіть шпрекала, і влітку він мені не заходить взагалі ніколи ніяк. Чому? Що не так? Що взагалі з одним з найпопулярніших флаконів і парфумів цієї аква-алегорії?
Чого я знов приколупалася до цієї невимовної краси, ми поговоримо з моїми спонсорами. Якщо ви ще не, <laughs> не спонсор, то долучайтеся. До речі, останнім відео було е, розпаковка також амуажу. Ми шукали з моїми спонсорами ту чарівну, просто невимовно красиву абрикосу, яку всі хвалять у Амуажі Sunshine, чи знайшли, чи не знайшли, можна подивитися у цьому відео. До речі, у моєму телеграм-каналі я завжди роблю коротесенькі спойлери до відео спонсорів, тож хоча б ради, <laughs> заради цього можна підписатися, я думаю, бо мені було б взагалі неймовірно цікаво хоча б глазком одним підглянути, що там взагалі відбувається. Тож, а якщо не хочете підглядати, то долучайтеся до спонсорів. Я буду вам невимовно вдячна, просто не тільки на словах, а й готую для вас купу цікавезного контенту. Поїхали до наступного ароматика. Далі ми поговоримо про щось дуже дивне. Щось дуже дивне. Вангую, що ви навіть про такий парфум, <laughs> можливо, навіть і ніколи не чули. І зараз, можливо, я вас здивую, коли скажу, що це чи лінійка, чи якась гілка цього, як його, Живанши. Якщо я не помиляюсь, це лінійка, ну, буду називати це лінійкою, я не впевнена, знаю, що це виробництво Живанши. Ця лінійка зроблена наче для дітей. Ну, дійсно, щось схоже на таку пляшечку, можливо, так, дитячу, з якоюсь сумішшю. Так, ну, щось таке дитяче, в принципі, якщо знати, можна домалювати собі, так, що це дитяча парфумочка. Подивіться на цю піраміду. Мускус, дубовий мох, гальбанум, жасмін, амбра. Все, що так необхідно в дитячій парфумці. <laughs> Але знаєте, що най... найцікавіше, я не знаю, як це сказати, найдурніше, найвзагалі дивніше, це те, що це пахне памперсом. Це суто аромат чистоти, але це пахне не е, білою сорочкою, це не пахне чистим тілом. Знаєте, мускуси є такі тілесні, дуже красиві. Є якісь е, аромати, які асоціюються у нас там з пральним порошком чи якимось кондиціонером для білизни. Так, просто з чистою білизною, з чистим одягом. Цей аромат пахне мені памперсом, підгузком. Просто підгузком. Ну, чистим, без там сечі, без какульок, без нічого такого, але воно пахне памперсом, от чистим памперсом, який ви дістаєте з упаковки, розворачуєте його так, перед тим, як вдягнути на свою дитину, там, ну, взагалі, чи там на кого ви <laughs> зазвичай вдягаєте памперси. Ну, неважливо. І це просто жахіття якесь. У нього така на- гарна назва, у нього така гарна пляшечка, вона така матова, її так приємно тримати в руках. І це суто аромат памперса. Якщо хочете отримати аромат памперса, до речі, хочете, я розіграю три мілілітри від Левантика ось цього добра. Під е, цим відео треба написати комент. Будь-який, чи відповісти на питання, чи е, зазначити те, що ви хочете отримати від Левант. Єдине, що коментар має бути від семи слів, якесь е, речення, <laughs> все ж таки напишіть, будь ласка. Ось, я розіграю три міліка ось цього щастя. Я впевнена, що ви його ніколи не тестували, що ви, можливо, в перший раз це чуєте. І мені буде дуже цікаво, до речі, дізнатися думку переможця щодо цього парфуму, як взагалі воно пахне йому. А мені дуже цікаво, як це сприйме інша парфзахоплена людина, яка дійсно спробує це відчути. Тож, якщо ви хочете отримати три мілілітри цієї дивної штуки, треба написати коментар, треба бути підписаним на мій канал і поставити лайкосик. Це обов'язково. Ну, звичайно, що я не просто одну фіолочку надішлю, додам ще якихось фірмових пробничків. Ну, коротше, якусь приємну посилочку я вам організую. Напишіть коментар, це взагалі безкоштовно. <laughs> Ось, і нічого вам не вартує. Тож, поїхали далі. І що? Поговоримо про соняшникову олію. Ах, є в мене розпаковка, це там одне з найперших відео на моєму каналі. Я його купила на осліп, я все це купую на осліп. Ну, ви вже знаєте, якщо не знаєте, то якщо ви вперше я на моєму каналі, я вас, звичайно, що вітаю, і ви дуже скоро зрозумієте, що я взагалі куку трошки. <laughs> Я купую дорогезні парфуми на осліп, дешевезні парфуми на осліп. Я все люблю купувати на осліп, люблю перед вами це все розпаковувати, чи нюхати, чи е, співати любовні пісні. Ну, коротше, у нас тут цікаво. <laughs> Якщо ви ще не підписані, то підписуємося. Коротше, в одному відео я розповідала, що це мені соняшникова олія. Намагалася я кілька разів до неї підходити, але мені, ну, якось бридко, я не хочу обмазуватися. Ну, уявіть, якби ви пішли на кухню, взяли е, нерафіновану цю запашну нашу соняшникову олію і нею обмазались. От як би себе почували, так? Чи це приємна, е, приємний аромат в якості парфуму? Це приємний аромат у салат, знаєте, а у якості парфуму, ну, сумніваюся, що хтось хоче так пахнути. Хоча, якщо ви любите пахнути <laughs> соняшниковою олією, напишіть, будь ласка, ваші смаки дуже специфічні, <laughs> як на мою думку, але це дуже-дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тож, подивимось на піраміду. Що вона, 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 на, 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 вона, вона, на, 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 на. Що вона нам каже? Кава, лісовий горіх, троянда. О, до речі, це перший парфум з рожевим перцем.
який мені не подобається, він знайден. Бо зазвичай всі парфуми якимось магічним чином мені подобаються, якщо там є рожевий перець. Ось, добрий вечір, приїхали, знайшовся. Я шукала тут каву смачнющу, з лісовим горіхом. Мене навіть тут ваніль не бентежить, я її просто не відчуваю. Це суто соняшникова олія. Я спочатку ще подумала, що це, можливо, в мене зіпсований парфум, що він, можливо, якось неналежним чином зберігався чи ще щось таке. Я занюхнула його там десь у магазині, чи в ароматеці, чи де, я вже не пам'ятаю. Воно пахне соняшниковою олією <laughs> всюди. Де мені кава? Де мені горішки? Дайте мені хоча б нерольки, апельсиновий цвіт, що завгодно, мускусяку, я на все згодна. Що це за гівно? Боже, це щось страшне. І чи стало краще з часом? Ніфіга подібного. Зараз це просто соняшникова олія, яка прогоркла. Воно мені стало пахнути соняшниковою олією, такою, яка ще гірчить, знаєте, яка вже починає псуватися і гірчить. Я ходила, ходила, підносила, відносила його. Кілька місяців він взагалі в мене стояв, я його до нього не чіпала, не, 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 як це не чіпалась, <laughs> не, не чіпала його. І ось, коли треба було робити це відео, я, звичайно, що про нього згадала чи не найпершого. І, коротше, тепер це не просто соняшникова олія, а прогоркла соняшникова олія. Ось така справа. Поїхали далі. О, оце зараз, божечки, оце просто я навіть кришечку не хочу відкривати цю. Бо, бо це просто жесть. Це просто жесть. Якщо ви бачите піраміду, просто ви викресліть усе, окрім уду. Це просто концентрований уд. Просто тут нема нічого, окрім уду, причому це якийсь, ну, дійсно концентрат, я не знаю, якась есенція удова, яку забули, знаєте, роз, розбавити, додати якісь їх і якихось інших компонентів. Це просто з фляги, з бідона налили у пляшку уд і все, закрутили і почали продавати. Це, знову ж таки, куплено наосліп. Я обожнюю бренд Мікалеф, в мене є кілька парфумів від них, я просто у захваті, жоден з них мені не, не подобається. Кожна з них цікава, класна, неймовірна, ще жодного її фу взагалі від бренду Мікалеф не було ось досі. Ви розумієте оцю синусоїду від любові <laughs> просто до ненависті. От ми зараз в точці, точці ненависті, ненависті. Це пахне, щоб ви розуміли, якщо ви колись бували у конюшнях, це пахне конюшнею, помножену десь приблизно на тисячу. Мені, чесно кажучи, подобається запах конюш-, конюшен. Я до війни займалася верховою їздою, я знаю, як пахнуть коні, я знаю, як пахнуть конюшні.
ось цим конячим потом, шкірою, таким прілим сіном і навозом. Боже, ну я люблю цей запах. Чи хотіла б я так пахнути? Ну взагалі-то взагалі ні. Просто я не хочу пахнути навозом і прілим сіном, так, і, і конячим потом. Мені подобається ця атмосфера, розумієте? Мабуть, якщо б я хотіла в себе в кімнаті на тиждень зробити оцю <laughs> атмосферу стайні, стайня, так, це конюшня, поправте мене, напишіть, як буде конюшня у коментарях українською. Якщо б я хотіла зробити атмосферу стайні у себе в кімнаті, я б зробила один шпрек і все. І просто можна було б, я не знаю, цю кімнату потім спалювати, бо цей аромат, він настільки стійкий, він настільки тваринно неприємний, тому що, не тому що тварини пахнуть неприємно, а тому що він дуже концентрований, дуже концентрований, максимально концентрований. Я не відчуваю тут ніяких таких ось сверблячих нот, він доволі, як би це сказати, природній, так? Ось природній запах конюшні, але він занадто концентрований, занадто. Коротше, це я навіть нюхати не хочу, це отак от стоїть у мене, бо флакончик симпатичний, і я не можу до нього підходити. Ну і поговоримо про Бараонду. Е, чесно кажучи, це єдиний парфум, за який от дійсно мені болить, і мені дуже шкода, що він мені не подобається. Всі інші, ну якось, ну, пофіг, чесно кажучи. Вони не такі дорогі, окрім Амуажу, але Амуаж я також не шкодую, бо це все ж таки, ну, майже условно колекційна річ. Так, і з року в рік вона буде дорожчати, і для колекції вона мені потрібна. До того ж, сам флакон мені дуже подобається, неймовірно, просто це витвір мистецтва ідеальний, ідеальний флакон просто. То тут мені дійсно шкода, бо я, знаєте, я відчуваю красу, красу цього парфуму. Я обожнюю алкогольні парфуми, я обожнюю е, трояндові парфуми. Коли троянда ще й з алкоголем, боже, ну це дуже красивий парфум. Але я його відчуваю на собі, неначе я вдягла, знаєте, зайву чужу шкіру. Ну, наче він не мечиться зі мною. Ось наче він взагалі не про мене, він дуже красивий, але не про мене. Це, знаєте, як ви, ну, не знаю, працюєте у офісі, і вам на повсякдень потрібні там якісь сорочки, більш стримані, так, якісь спідниці чи сукні.
чи штани, так, і ви бачите ось класну гавайську рубашку, яка вас просто, ну, яка от вас просто в себе закохує. І ви цю гавайську рубашку просто обожнюєте. Ну, от вона, ви от її бачите і не можете себе стримати, от ви, ви хочете це носити, вона вам подобається, але ви її вдягаєте в офіс, і якось вам незручно, якось воно неумісно, і якось воно все не так, ось якось відчуваєте себе, ну, зайвим, занадто, ну, коротше, ви зрозуміли, не в своїй тарілці. Ось отак от я себе відчуваю, коли я у цій гавайській <laughs> рубашці, знаєте, від Насомато Бараонда. Це дуже красиво, але, ну, мені не підходить. Просто. Я знаю, в нього дуже багато поціновувачів. Це дуже носибельний парфум, це дуже зрозумілий, приємний парфум. Він і цікавий, він і не банальний, він, ну, дійсно нішеве звучання, але зрозуміла ніша, комерційна доволі. Вона будь-кому, ну, якщо вам подобається взагалі, в принципі, цей напрям, вона багатьом людям сподобається. Класний незвичний дизайн, все, ну, натуральна ця пробка, корк, так, як це називається. Коротше, все мене візуально влаштовує, аромат мені подобається, але мене просто кумарить, що я його не можу носити, бо мені в ньому незручно. Ось така історія. Чи є у вас такі парфуми? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде дуже цікаво, не тільки мені, я знаю, люди просто ходять, навіть ті, які ніколи не пишуть коментарі. Так, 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 я знаю, що ви такі є. Пишіть, напишіть сьогодні, отримаєте як оцю памперс, <laughs> коли ви ще вигравали памперс, підгузок. Скажіть мені, будь ласка, це ж така можливість раз в ніколи трапляється. Напишіть коментарик, навіть якщо ви ніколи не пишете коментарі, напишіть, чому ви їх ніколи не пишете. Я вас не засуджую. Я сама така була до того, як блог свій завела і не зрозуміла на власній шкірі, як це образливо, як це важливо, коли люди пишуть коментарі. Тож, якщо ви навіть ніколи не пишете жодного коментаря, напишіть, напишіть хоча б слово «хочу від Левант» і скопіюйте <laughs> три рази, щоб YouTube зарахував цей коментар як вартий того, щоб допомагати розкрутці відео. Коротше, будь-який коментар напишіть. Тож, коротше, ви мене зрозуміли. Дякую, що були зі мною. Дякую за той час, який ми разом з вами провели. Дякую за вашу підтримку, за вашу активність, за ваші суперські коментарі, просто за ваші історії, за ваші сприйняття. Навіть коли ви зі мною не згодні, я просто вдячна за вашу адекватність. Я реально просто в шоці, що в мене така, така класна, адекватна аудиторія дорослих, свідомих, я не знаю, просто чудових людей. Ось і все. Я вам дуже вдячна за підтримку, за кожен ваш лайк, за кожен ваш коментар, за підписку, за спонсорство, просто за, за всю вашу активність. Ви мої бубочки, я вас просто обожнюю. І ще наостанок хочу попросити вас зробити малесенький донатик. Це також треба зробити обов'язково. Можете не писати коментар, а задонатити. Хоча одне іншому, знаєте, не заважає. Написали коментар і задонатили на перевірений збір. Бо ця їбуча війна затрахала вже, чесне слово. Я вам як харків'янка це можу <laughs> відверто заявити. Коротше, донатимо на армію, щоб ці свинособаки їбучі подохли якомога більшій кількості, і було нам, українчикам, мирно, щасливо, мирно, щасливо і довго жити в нашій прекрасній країні. Дуже вам дякую. Слава Україні!